Харкот Аліса з авторським віршем «Воїн Зе Ес У». Сильний духом, щирий серцем воїн служить на війні, захищає рідний край, наш безмежний небокрай. Іде у бій відважний люто, щоб народ не впав у пута. Він, без сумніву в очах, захищає рідний стяг. Крізь роки і крізь століття, оминаючи лихоліття, воїн наш, як пан Хмельницький, захищає край величний. Я пишаюсь ними дуже, ти почуй мене, мій друже, в пам'яті ти закарбуй і незламний дух відчуй, що, минаючи століття, будем мати довголіття, вільно жити на землі завдяки тим, хто на війні. Щиро й низько їм вклоняюсь і відверто вам зізнаюсь, що пишаюсь ними я, бо україночка є я.